Друзі, привіт! Я на огляді автомобіля приїхав сьогодні. І в мене на огляді сьогодні непоганий варіант. Дуже прикольний варіант. Це Е-клас. В прикольній фарбі Elegance. 2005 рік. І він на такому сірому салоні. Трошки його треба підхімчистити, почистити. Ну, діло все в тому, що у нього 232 рідного пробігу. 232 тисячі кілометрів. От. Власник другий. Власник другий. Салончик, ну, такий світлий, почистити його треба. І буде файно. Пам'ять сидінь там є. Отак. Підігріви на кондьорі. 5G Tronic. Саме цікаво, в дереві виконано, в світлому дереві салон. Саме цікаво, що він весь в рідній фарбі. По ньому нема ржавчинки. Є невеличка вмятинка там, де криша. Але підтвердження моїх слів, значок є. Фарами треба займатися. Фари треба полірувати. У нас є парктроніки передні. От. І виходить, у нас рідне лобове. От така машина виходить. І у нас, ну, таке, як німці їздять, не чищать, нічого. Його треба почистити. Просто він не вздутий, не надутий, його треба почистити. Він не протертий. Тут кнопочки всі як нові, не затерті взагалі. Отак, 2005 рік, 6 місяць, 232 там пробігу було. Я його зараз заведу і покажу. Ціна на віддачу в Німеччині такої машини 3700 євро. 3700 євро. Ось він завівся. Класний колір, оригінальні мерсовські диски.
Крила не кручені. Нічого не коптить, не димить. Масло не доливає він. З блоком СБЦ теж ніяких проблем нема. Почитав я його. Ну, машинка достойний варіант. Хто шукає для себе, звертайтеся. За такі гроші в Німеччині таку машину треба забирати. Радіатор 7 місяця 2005 року інтеркулера. Ну тому така машина. Така машина. Все, всім успіхів.